Командири об'єднання військово-повітряних сил СНД знайомляться із можливостями української протиповітряної оборони. Російське командування гуляє казармами у селі Данилівка під Києвом.
Сколько спите?
8 часов.
8 часов. Хорошо. А стрелять вам вот оружие доверяют?
Конечно. Вот стрельбы.
Проводятся стрельбы, да?
Так точно.
Физподготовка?
Так точно, есть каждое утро.
Замечательно. Хорошо, молодец.
Зенітно-ракетна бригада повітряного командування «Центр» – одна з найсильніших серед країн-учасниць СНД. Тут зібрані усі зенітно-ракетні комплекси, які є на озброєнні. А у випадку повітряного нападу із майданчиків можна прикрити від атаки ворогів увесь Київ, Київську ГЕС та Чорнобильську електростанцію. Біля пультів управління посадками слухачі Національної академії оборони.
Відпрацьовують свої завдання щодо виявлення в повітряній силі, взяти на супроводження, умовного знищення. Тобто це фактично бойова діяльність наших слухачів.
Учасники військового блоку згадують, колись у Данилівці зосереджувалася система протиповітряної оборони, яка захищала Радянський Союз та країни Європи, які належали до Варшавського договору. Після проголошення Україною незалежності Росія перестала постачати зі своїх військових заводів зенітну техніку. Тому систему бойового чергування припинили. Тепер це місце презентують як можливий майданчик для військових навчань країн СНД.
Озброєння військової техніки протиповітряної оборони – це зброя комплексного застосування. І в цілому успіх виконання бойової задачі залежить від рівня злагодженості бойових обслуг. На даному центрі виконується все те, всі операції, мішенна обстановка, крім того, що тільки ракета не взлітає, а так повністю все виконується. В країнах СНГ ну, немає у мене такої інформації, що є такі самі унікальні центри.
Російське командування стверджує, якби Україна увійшла до об'єднаної системи повітряних сил СНД, учасники військового об'єднання допомогли б укріпити занепалі війська та підтримати у випадку збройної агресії чи повітряного тероризму.
Это все основано на нашей военной науке, которая развивалась в Советском Союзе. Поэтому, несомненно, Украина должна войти в общую систему противовоздушной обороны и участвовать в ней полноправным членом.
Аби продовжити співробітництво із військовим блоком країн СНД, українських льотчиків запросили на навчання до Астрахані. У ньому візьмуть участь усі країни, які входять до Союзу незалежних держав. Україна відмовилася через Євро-2012, бо ще 2 роки тому льотчики домовилися, що у червні 2011-го військові країн-представників НАТО вчитимуть українців захищати повітряний простір під час футбольних змагань.
У нас є дуже важливі заходи наші, це спільне американо-польське навчання, яке ми будемо проводити у нас в Миргороді.
В липні місяці. Крім того, знаєте, що в цьому році ми відзначаємо 20-річчя незалежної України. У нас велика кількість літаків, зенітно-ракетної техніки буде залучена до військового параду.
Поруч із розвитком співпраці з військовою організацією країн СНД, співробітництво із навчальними центрами НАТО останнім часом перебуває на стадії затухання. Українські льотчики, які у останніх 5 років неодноразово брали участь у навчальних тренуваннях, запропонованих Північно-Атлантичним альянсом, у цьому році нових пропозицій більше не отримували. Оксана Тупальська, Володимир Юр'єв, ТВ.